Щодня ми будемо залучати до охорони громадського порядку в обласному центрі і в області. В місті поверх сто п'ятдесят чоловік, в області до чотириста вісімдесят. Особовий склад націлений на виявлення правопорушень, здійснено перекриття щільності нарядів в містах масового скупчення громадян, звернуто увагу на дотримання мір законності і правопорядку. Значить, е, охорона громадського порядку є справа всієї громади, тому попередньо хочу звернутися до всіх громадян, ввічливо ставитися до нарядів під час перевірки транспортних засобів, а також на маршрутах патрулювання громадян.